Добре, усе, що виливається з душі, є неповторним і безмежним дивом. Дорогі друзі, сьогодні в нас надзвичайно чудова зустріч, ми присвячуємо її літературі рідного краю. Ось, і саме з великої любові до рідного слова починається людина. Пізнання історії свого краю, любов до нього є речі, які нерозривні. Тому ми сьогодні з вами насолодимося такою чудовою зустрічю з цікавою, унікальною людиною, котрий ще дужче любить Погоринський край. Відмінник освіти, історик, дослідник, краєзнавець, екс-директор Гощанської районної гімназії, засновник сторінки мережі Фейсбук, Гощанський літописець і літератор, це Валерій Скоцик. Ваші оплески, будь ласка. Ну і, звичайно, за усіма цими значимими життєвими титулами велика щоденна праця, роками, так, подвижництво на благо рідного краю. А народився Валерій Євстахович у селі Симонів, в багатодітній родині, тут закінчив школу, вступив до Луцького державного педагогічного інституту імені Лесі Українки. А далі відкрилася широка дорога професійного становлення. Роки, десятиліття педагогічної праці в Гощанській гімназії, численні здобутки вивченні історії до пошукових матеріалів, як з діточками працювали, я знаю, в архівах години численні проводили, мабуть, і в академії Острозькій, я так думаю.
Так. Зараз, зараз побачимо.
І ось такі значимі факти саме встановлені Левських, які стали. Ну, ви розкажете, я цього не буду зачіпати.
Я все розкажу.
Бо ж рідна Гощанщина така багата, така ще не, не впізнана до кінця, ми просто не знаємо, по якій історичній землі ми ходимо.
Дуже, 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 дуже.
Ось, і зібралися ми з чудової нагоди, з тієї, що е, вийшла у вас книга, так, «Гоща і округа» в липні.
Так.
Ви вже розкажете про тираж і про все інше. Отож, надаємо вам слово.
Я вам щиро дякую.
Дякуємо. Дякуємо.
Насправді все простіше, мої хороші. Все простіше. Е, людина, кожна людина для чогось народжується. Ось. І дуже добре, якщо вона е, це усвідомить, для чого вона народилася і де її дорога. Ось. От я народився, щоб бути істориком. От я любив ту історію з самого, там, з якогось п'ятого, може, класу. От, відповідно, фах здобув. Ось. Ну, по життю було так, що е, вкрай не вивчено і супер сфальсифіковано. От куди не, так скажемо, ґрунтовно не подивишся, так там фальсифікація. Або не вивчено.
Тому в цьому є велика актуальність. Ось ми працюємо і стараємося якось це донести до широких верств нашої громадськості, в тому числі до дітей, до учнів. От, робимо це інш-, різними шляхами. Ось тут є гриф науковий, тут чітко прописано, що це наукове видання. Тут зібрано двадцять три статті. Ось воно називається «Гоща і округа. Історико-культурологічні студії». Головним редактором цього видання є наш видатний земляк, академік, професор і не тільки наша, і деяких інших країн, автор більше двадцяти монографій, книг і так далі, Сергій Петрович Середа, який нами, скажімо, керує зверху, опікується. Ну, а я маю честь бути заступником у нього, головного редактора. Ось, і тут є редакційна колегія, і ми спромоглися видати цю книжку, і дуже гордимося нею. Ось. І на сьогоднішній день вона видана тиражем триста екземплярів. Частина цього тиражу є в селищній раді, вони забрали собі для всяких презентаційних речей і так далі. Частину роздали в бібліотеки Рощанської громади. От, а частину в нас розкупили люди, більше ста примірників, люди підписалися, розкупили цієї книги. Ось. Ну, а декілька цих книжок є в моїй, в моєму розпорядженні, в моїй власності, тому що моя учениця, моя випускниця оплатила мені десять цих книг, і тепер я можу їх дарувати. І такий надпис шановній пані Світлані Джуржи, яка стала тисячною учасницею фейсбук-сторінки групи Валерій Скоцик про історію та життя, із вдячністю за інтерес до нашої історичної спадщини та побажаннями цікавих історичних знахідок, всіляких особистих гараздів і процвітання в переможній мирній європейській Україні. Тут мій підпис. Я з великим задоволенням це вручаю. Так, так.
Щиро, щиро, щиро вам щиро дякую.
Так, до бібліотеки Горбаківського ліцею з надією на зацікавлення до вивчення нашої історичної та культурної спадщини широкого кола юних читачів, це вас, так, і допомогу у проведенні історико-краєзнавчих заходів. З повагою, заступник головного редактора Валерій Скоцик.
Дуже вдячні вам.
Я з великим, я вам, я вам це діло систематизую.
Читачі.
І в мене є відповідні там розділи, ми зараз теж їх побачимо, як, як, як це все робиться. Що в нас є по Горбакову? Горбаків, вона, можете собі навіть і записати, п'ятнадцятого червня тисяча п'ятсот сорок п'ятого року. Перша, перша писемна згадка про село Горбаків, яка є на сьогоднішній день.
Так, я не даремно кажу на сьогоднішній день, тому що, враховуючи те, що я тільки що сказав, що ця історія дуже не вивчена, так, ми ще можемо знайти якісь раніші дати.
Таку ляльку берегиню, захисницю, щоб вона вам допомагала у всіх ваших.
Боже, яка красота! Боже, яка красота!
Е, обов'язково подяка від нас за просвітницьку роботу для наших учнів.
Є-є. Боже! Пані, пані Оксана.
Я думаю, наші учні ще запросять пана Валерія, правда, щоб для наших дуже цікаво розказуєте і всім захоплено.
Якщо, то, будь ласка, да. Дякую.
Дякую.
Я вам щиро дякую. Боже.